Слава Україні!
Героям слава!
Мене звуть Владислав Ладигін. Я офіційний представник штабу самооборони Майдану. Кому цікаво, що у мене є мандат. Він підписаний Андрієм Парубієм. Я координую загони самооборони, які зараз сформовані або будуть формуватися в Дніпропетровській області. Ну, я бачу, я не даремно сюди приїхав, ви всі якісь тут дуже напружені. От, військові дії давно закінчилися, ви до сих пір воюєте. Хочу до вас донести, шановне товариство, період міжвладдя це набагато страшніше, ніж війна. От, тому що саме в цей період дуже багато провокацій. От, люди після активних дій ще не заспокоїлися, як ми бачимо, продовжують діяти активно навіть тоді, коли це не зовсім доцільно. От, тому я перше закликаю вас заспокоїтися і взятися до роботи. Я знаю, що зараз дуже складна ситуація не тільки в Дніпродзержинську, Дніпропетровську, у всіх містах України дуже складна ситуація. В місті Київ зараз загони самооборони разом з міліціонерами патрулюють вулиці, виїжджають на виклики, тому що міліція боїться просто вийти з дому. Розумієте? От. І наші хлопці, які ще декілька днів тому підставлялися під кулі на барикадах, вони зараз допомагають тим міліціонерам навести лад в Києві. Тому я вас закликаю, зберіться, облиште всі оці свої емоції і амбіції і зробіть так, щоб народ вас не винес всіх разом з цієї зали, не розбираючи, хто з якої партії. Зробіть так, щоб народ повірив в те, що ви можете щось робити для народу. Тоді буде все спокійно і мирно. І тоді наша держава буде процвітати кругом. Більше того, можу сказати, зараз відбувається дуже багато провокацій. Провокацій, в тому числі імітуючи правий сектор, як я сьогодні почув, закидають коктейлі Молотова, ну, в школу. Я не знаю жодного представника правого сектора, який би підняв руку на школу. От. Я не знаю жодного козака, який би дозволив би собі підняти руку на школу. Це тільки можуть бути провокатори, які займаються цими провокаціями, щоб дестабілізувати ситуацію у вашому місті і в всіх других містах і підняти напруження, щоб можна було під час того напруження проводити сумнівних людей на владні посади і тому подібне. Ми будемо рекомендувати представникам місцевої міліції залучати загони самооборони до спільного патрулювання вулиць і до наведення порядку в місті, до недопущення отаких от дій, про які ось я сьогодні почув. Такого не може бути в нашій державі.
Так не буває. В Україні має бути все спокійно і злагоджено. І ще раз я вам кажу, що я як представник самооборони, я приїхав сюди саме за тим, щоб внести елемент стабільності у вашу діяльність. От, тому я востаннє закликаю вас, зберіться, прийміть ті рішення, які ви маєте прийняти на благо народу. Забудьте про власні кишені і амбіції. Зараз не час для того. От, зараз треба зробити, щоб народ повірив, що ви спроможні діяти в його інтересах. А ми з свого боку будемо спостерігати за тим, щоб це відбувалося саме так, як це робиться вже в більшості областей України. І міліція сумлінно виконує свої функції, коли це треба, вона це вміє і може навести порядок. І самооборона в тому допомагає дуже інтенсивно і ефективно. Отже, я бажаю вам успіхів. От, і дуже важливо зараз, от в цей період міжвладдя, не допускати на владні посади людей, які скомпрометовані, які були помічені в корупції, вимагательстві, залякуванні других людей. Оновлюйте склад цих посад. Запрошуйте, от беріть приклад з того, як був призначений Кабмін. Більше двох третин складу нового Кабміну, не нового, а технічного цього Кабміну, це люди, які є просто фахівцями в своїй сфері. Вони не є, там більшість людей не є представниками будь-якої партії. Забудьте зараз про партії. Зараз є тільки одне – це народ України, його добробут і спокійне, щасливе життя. Слава Україні!
Героям слава!